Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, і блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого митрополита нашого кир Ігоря, преосвященнішого єпископа нашого кир Петра, боголюбивого єпископа нашого кир Михаїла, чесне пресвітерство, во Христі діаконство, за весь причт і людей Господеві помолімся.
Господи, Господи, вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Кажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї властитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Боже, ущедри нас і благослови нас, яви світло лиця Твого на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Що пізнати на землі путь Твою, у всіх народах спасіння Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя.
Премудрість, прості.
Приидите, поклонимся и припадем до Христа.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні. Браття, як співробітники благаємо вас не приймати марно благодаті Божої, бо каже: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння, а у всьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у тіснотах.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча, а він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча: зерно – це Слово Боже, а ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть із їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають.
А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добре і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Ісусу Христу! Празник в парафії Святої Великомучениці Параскевії, село Берлин. І коли ми говоримо взагалі про празник, то десь, отримавши запрошення як священник, вже так спонукуєш себе, що хочеш бути на цьому празнику. А ще коли не був кілька років, десь внутрішнє таке бажання молитися за цю парафію разом з отцями, як і сьогодні, з отцем мітротом Романом, з отцем протопресвітером Андрієм, з отцем настоятелем Андрієм, іншими священниками, отцем Миколою з Дідківців, отцем Юрієм з Корсова із парафії Шептицького, десь у цій когорті священників, заносячи молитви, розумієш, що ти молишся за тих, хто разом з тобою у храмі, хто є тими вірянами парафії Святої Параскевії Мучениці, а є на празнику і гостями, які прибули як діти до своїх батьків, як родичі, як віряни інших парафій, як друзі, що приїхали до друзів. Всі ми називаємося Вірянами Української греко-католицької церкви, яка творить цей празничний день за запрошенням настоятеля отця Андрія, щоби мали ми це величаве і чудове свято.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за побережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Ігора, преосвященнішого єпископа нашого Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство во Христі, діяконство і весь монаший чин, богобережений народ наш, правління і все військо його, благородних ктиторів і благодітелів святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Тобі Царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Двері, двері, премудрости, будьмо уважні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Вгору
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Мирного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прегрішень наших у Господа просім. Доброго життя душ наших і миру для світу у Господа просім.
Останній час життя нашого в мирі і покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Єдністю віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліте.
Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм, Дух Святий, освіти мій розум світлом своїм, Божою добротою серце ти сповняй, джерела свого мені напитись дай. Слава, слава тобі, Бог Царю святий. Слава, слава тобі, мій Бог Царю святий. Слава, слава тобі, Бог, за Дух Святий. Слава Тобі, слава Тобі, мій Бог. Дух Святий, виливай на світ любов свою. Дух Святий, відкривай нам істину свою. Підіймай нам на крилах Божих небеса. Боже святий, Ти так потрібен нам. Слава, слава Тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава Тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава Тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава Тобі, слава Тобі, мій Бог. Слава, і хвала. Слава, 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 слава і хвала. Слава, слава, слава і хвала.
З неба зійшли благодать життєдавче, і воду освятити, і пшениця вона була, від усякої скверни очищення.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги Народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги вірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.